Біг за Україну – так назвали п'ятий міжнародний напівмарафон у Києві. У першому забігу взяли участь депутати Європарламенту і екс-прем'єр Словаччини Мікулаш Дзуринда. Але двадцять один кілометр не всім виявився під силу. На фініші помер двадцятидев'ятирічний бігун. А дванадцять марафонців опинились у лікарні, двоє з них у реанімації. Подробиці забігу в репортажі Ольги Скотникової.
Стартуем отсюда, бежим мимо Почтовой площади, забегаем на мост, на Труханов остров, дальше. И вот здесь вот разворачиваемся, бежим обратно.
Марія Кузник каже, маршрут п'ятого київського напівмарафону складний. Бігунка бере участь у заході, аби призвичаїти дітей до спорту.
А вообще, конечно, хочется популяри- популяризировать спорт среди молодежи, среди взрослых людей, особенно среди э, детей, потому что выступают очень много, м, бегают маленькие дети, в том числе и э, не только бегают, но и катаются на роликах на большие дистанции.
Мені просто подобається.
Катерина Сметана вмикає музику. Без неї дівчина ніколи не бігає. Два тижні без солодкого і по три тренування на добу, розказує про особливості підготовки до свого напівмарафону Катерина Сметана.
Перевірку я зробила у лікаря, мені зробили кардіограму на серці. А, більш нічого, все, серце все в порядку, видали справку, все чудово, все нормально.
Без обстеження у лікаря і довідки до участі в забігу організатори нікого не допускали. Втім, не всім двадцять один кілометр виявився під силу. У соцмережі з'явилась світлина бігуна, який втратив свідомість вже на фінішу. Його підхопили працівники Червоного Хреста. Фотограф Андрій Басевич виклав світлини, як надають допомогу. Пізніше ем ве ес підтвердило смерть хлопця тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження.
Хлопчик добіг і втратив свідомість. Хлопчина. Ну, а, оскільки ми а, бригада швидкого реагування, до моменту швидкої допомоги, до моменту, поки ми його на носилках погрузили в швидку допомогу, ми надавали йому реанімаційні заходи.
Біля місця старту дві машини швидких. Лікарі кажуть, бригади чергують по всьому маршруту.
На маршруте, тем более, присутствовали работники Красного Креста. Присутствовало, ну, вот, порядка десяти бригад скорой помощи по маршруту стояло. То есть, ну, у нас никаких происшествий не было.
Срібна олімпійська призерка Ірина Ліщинська каже, щоб бігати в таку погоду, треба мати відповідний одяг і підготовку.
Одеть самую короткую р- форму. Обязательно пить все время. Обязательно кепка. То есть нужно к этому быть готовым. Не начинать быстро. Люди бегут в темной форме, в очень длинной. Организм и так нагревается, плюс еще э, форма, еще и солнце. То есть это чревато нагрузкой э, на- ну, сли- слишком на сердце.
У бігу заради України взяли участь і європейські парламентарі. Екс-прем'єр Словаччини каже, на дистанцію вийшов, щоб підтримати реформи в Україні.
Ця символічна акція покаже нашу підтримку і солідарність з українським народом. Я бачу багато схожого між бігом на марафоні та впровадженням реформ. Обидва процеси вимагають довготермінових зобов'язань.
Найкращий результат п'ятого київського напівмарафону показав Юрій Росюк – двадцять один кілометр він подолав за одну годину шість хвилин. Ольга Скотникова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.